Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Отрицательне наступлення так званої російської армії началось. Про це дуже багато анонсував, як ви вже згадали, повар Пригожин. Він досить красномовно, як гість вас в студії теж сказав, нарешті перейшов на їхню етнічну мову висловлювання. Тобто вже навіть не руський язик, а саме висловлюванням вони спілкуються. Де таке припустимо, щоб руководитель або керівник, або, як він тебе називає там, не знаю, командир частної якоїсь армії <clears throat> міг так е, грубо в формі е, щось розповідати ну, регулярному генералам, діючим командуючим, генеральному штабу. Як він там склоняв, я вже не буду тут в ефірі висловлюватись, ви прекрасно все це бачили. Тому всі ці його скиглення нарешті почали перетворюватися в дійсності. Знаєте, є таке висловлення, чим більше ми про щось говоримо, те воно обов'язково станеться. Так ось воно і сталося. Тому вони зараз втрачають не тільки вигідні позиції, вони відступають на вигідні позиції, які взагалі, ви правильно все сказали, невигідні. Вони відходять уже, і ми зараз, наразі, я вам скажу, на вечір і на завтра будуть більше ще гарні новини. Зараз не можу ще говорити, але є ще позитивніші новини. Ми, якщо забігаючи так сказати, займаємо стратегічні панівні висоти. Це кряжі. Ви ж знаєте, що там складається кругом Бахмуту ця місцевість. І ось ті кряжі, на які вони лізли і втрачали тисячі і тисячі своїх оцих в м'ясних атаках, як ми їх називали, вони зараз їх залишають миттєво. Тому наші військові сили оборони і славетні наші бригади всі заходять на ці вигідні позиції і добивають. Ви запитали, чи ще щось осталось? Так, їх осталося ще, але вони в основному зараз дислокуються і намагаються втриматись. Я вам скажу більше, вони навіть в місті Бахмуті вже втрачають квартали. Але це згодом ми побачимо. Вони всі зараз е, остаються в місті, і е, повар Пригожин е, мріє тільки одне – як відтіля вийти, щоб не попасти в так зване його страшне слово «котел».
У нас есть перспектива пойти в атаку хоть на каких-то направлениях, или мы пока исходим из обороны?
To remember,
Перш за все, ви повинні пам'ятати, що тут справа не в П П О, це царина розвідки, зокрема розуміння того, що кремлівські ватажки точно не знаходяться в Кремлі.
Kremlin
Вищі посадові особи Кремля розкидані по всій країні.
You've got to count at the moment people like
І на даний момент ви повинні не випускати з виду таких людей, як Кадиров, Шойгу, Пригожин, які нині є ключовими рушійними фігурантами.
the, the there are obviously there are
Звісно, є і інші люди з оточення Путіна, але зібрати їх усіх в одному місці в один час не вдасться, не кажучи вже про те, як важко відстежити якусь конкретну людину.
not going to find at the same extremely difficult.
Для цього необхідно мати майже повний контроль над повітряним простором.
You have to have almost control of the airspace.
Ми змогли це зробити, наприклад, в Афганістані та Іраку, але тоді у них не було систем Пе Пе О.
Um, and we were able then they had they did not have any.
Можна бути абсолютно впевненим, що хтось на кшталт Путіна і його ключових посіпак захоче перебувати під захистом системи Пе Пе О, тож насправді атакувати їх як окремих осіб буде складно.
Be absolutely sure where someone like to make sure that they are under actually attacking them as individuals.
Набагато ефективніше використовувати ці системи озброєнь, відпрацьовуючи по ключових об'єктах, таких як бази боєприпасів, Кримський міст або інші залізничні мости і тому подібне.
Much, much more effective to use those weapons.
Це насправді матиме стратегічний ефект, тому що, чесно кажучи, більшість ключових кремлівських чиновників, а я бачив чудовий коментар про те, що ніхто не хоче вбивати Путіна, ніхто, тому що він нікудишній генерал, як і Герасимов чи Шойгу.
I saw nobody wants to uh, same with they're so bad that you don't want someone else better. So it's better to not
Вони настільки погані, що не дай Бог після того, як їх усунуть, прийде хтось кмітливіший.
just let them doing. But overall, I mean, you, you,
Тому краще їх взагалі не чіпати, а просто дозволити їм продовжувати робити те, що вони роблять.
not have enough to guard everywhere.
Але в цілому ваш коментар щодо Пе Пе О абсолютно правильний. У росіян не вистачає Пе Пе О, щоб охороняти все.
Problem for Russia such a huge
Лінія фронту є проблемою для України на даний момент, але це також проблема і для Росії, тому що вона величезна, тоді як всередині Росії є багато цілей.
within, not just
І йдеться не лише про окуповані Росією території Криму і Донбасу.
Donbass, so Ukraine wanted
В Росії є так багато міст, по яких Україна могла б нанести удар, якби захотіла і прийняла таке рішення, тому що вони не були б захищені протиповітряною обороною.
so you know, sending
Отже, відправляти дрони, щоб ліквідувати людину, яка добре захищена, не є розумним використанням безпілотників.
it's not a sensible use of our
Вывод для нас с вами. Не стоит недооценивать накопленную Киевом мощь. За последние месяцы В С У получили сотни бронемашин, танков, З Р К, ПТУРов и прочей смертоносной техники. Не сложилось, и тут стоит уточнить, пока не сложилось. Разве что с истребителями эф шестнадцать, зато щедрые британские союзники передали Киеву крылатые ракеты Storm Shadow с радиусом поражения, его уточнили, радиус поражения двести пятьдесят километров.
Польща залишається нашим найкращим союзником і в безпековому плані, перш за все, що Польща продовжуватиме лобіювати включення України і в НАТО, і в Європейський Союз, причому незалежно від того, які політичні партії в Польщі є при владі, тому що одноголосно голосував Сенат і представники більшості. Більшість там, до речі, це ті, хто опозиція в Сеймі, і представники опозиції, які в Сеймі є більшістю, тобто всі політичні партії, всі політичні сили підтримують там Україну. Це потрібно цінувати. Це говорить про те, що в нас буде спільне майбутнє і в Європейському Союзі, і в НАТО, що ми маємо виступати єдиним голосом з нашими польськими друзями і в Європейському Союзі, і в НАТО.
Буде Вільнюський саміт, і всі ми очікуємо, що е, нам би дуже хотілося, щоб якісь конкретні рішення щодо України там були прийняті. Багато чути песимістичних думок, мовляв, вже на наступному саміті будуть прийматися якісь конкретніші рішення. Є багато Україн. Спроба знищити наш суверенітет дорівнює спробі знищити їх суверенітет. І ми будемо мати всі ті самі інструменти захисту, що й вони. Тому для нас це дуже важливо. Політичне рішення – це перший крок. Очевидно, це не є кінцеве рішення. Дуже би хотілося, щоб було кінцеве рішення, але політичне рішення – це дуже важливий крок до е, кінцевого нашого прийняття до цього блоку і отримання нами гарантій від нього.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.